Вітаю! Це відео буде корисно батькам, які уїхали з дітьми в еміграцію. Мене звати Роман, я батько двох дітей, і зараз з дружиною вони знаходяться в іншій країні. І тут я хочу розказати не тільки про еміграцію, як назавжди уїжджати, а й на тимчасову еміграцію. Якщо тема актуальна, ставте лайки і підписуйтесь на цей канал. Із-за того, що є країна-агресор у нас по сусідству, наші дружини і діти вимушені виїхати з України. Дітей витягнули з їхнього оточення несвідомо, тобто не діти ж сказали, ну давайте уїжджати, а батьки сказали, тобто батьки думали над цим, вони налаштовувались і вони витягнули дітей з цієї ситуації. Діти, можливо, думали, але не так налаштовувалися, як батьки. Ну, виникає, як я помітив, дві важливі такі проблеми. Перша проблема у дітей – нема друзів і важка адаптація в незнайомому середовищі. І друга проблема – це відчуття провини у самих батьків. Вони не зробили щось, що могли б зробити, вони не так захистили, вони не ті умови запропонували. І виходить, що із-за цього знову ж таки страждають і діти, і батьки, і це так по колу. Я розкажу, що ми робимо, що нам допомагає, що покращує стан дітей, ну і, звісно, самопочуття нас як батьків. В першу чергу акцент я хочу зробити на психофізіології людей. Тобто ви, я думаю, знаєте, що у нас є деякі гормони, нейромедіатори, це такі хімічні сполуки, які випрацьовуються нашим мозком. І, наприклад, якщо у нас є, ну, всі, мабуть, чули ендорфіни, ми радісні, якщо у нас є кортизол, то ми пригнічені і шукаємо можливості позбутися цього кортизолу. А ендорфін ми навпаки хочемо, о, ендорфін, іди до нас. <laughs> Ну, і чи ми до тебе. Треба зробити так, щоб у дітей ці нейромедіатори випрацьовувалися в достатній кількості для того, щоб вони відчували себе більш щасливими. Окситоцин, серотонін, дофамін і ендорфін. Як це зробити? В першу чергу давайте зробимо те, що ми можемо саме простяцьке зробити. Це, іди сюди, обнімання. <laughs> Да, вони будуть видиратися, такі, ні-ні-ні, відпусти мене. Ну, треба пообнімати трошки. І тоді випрацьовується, що? Окситоцин. <laughs> Завдяки окситоцину ми налагоджуємо соціальні зв'язки, і завдяки тому, що у нас і соціальні зв'язки є, і є окситоцин, вони ніби як один одного підтягують. Соціальні зв'язки додають окситоцину, окситоцин додає відчуття, що я комусь потрібен. Тому що буває таке, що діти думають, я нікому не потрібен, ще й батьки кудись мене вивезли. І оце відчуття, коли ти ніби як нікому не потрібен, воно пригнічує і погіршується все інше. Нічого не хочеться, ні з ким не хочеться спілкуватися, зустрічатися. Тому обнімання. Я як батько намагаюся кожен день зв'язатися з дружиною, з дітьми, поговорити. Бувало таке, що ми часто грали з сином. Я запитую, а що у іншого сина, двоє синів у мене. Вони розказують, і тут важливий такий момент – слухати їх, не задавати питання, які вони не хочуть, бо багато батьків, чи от мої дідусі, бабусі, вони приходять і, ну як там школа? Ну, ви ж розумієте, це таке питання, яке не дуже подобається дітям. Навіть яка би там школа не була найкраща, але все одно спочатку вони казали там, ну, я не хочу розмовляти, а потім так, ну, добре, швиденько відповіли, ну, все, пока-пока, і клали слухалку, там переставали говорити. Тому для того, щоб довше продовжити спілкування, я не задаю питань, які з одного боку мені цікаві, але які викликають дискомфорт у дітей. Другий момент – не задавати незручних питань. Наступне, що ви можете допомогти вашим дітям, це збільшити кількість ендорфінів. Ендорфін викликає у вас радість, і радість викликає ендорфін. Тобто подивіться якісь кумедні мультфільми, поспілкуйтесь про щось смішне, саме таке веселе, радісне. Не треба зупиняти дитину, якщо вона сміється. Я чув таких висловів від батьків, такі, що ти смієшся, тут немає нічого смішного, а що ти це, ну, дивишся якусь фігню. Якщо ви так будете робити, гарантую, що дитина буде закриватися і зменшувати кількість ендорфінів. Тому веселість, радість додавайте. Є ще така проблема, якщо ви збільшуєте кількість веселощів, радощів чи солодощів, в подальшому для того, щоб отримати той самий заряд веселощів і ендорфіна, потрібно буде все більше і більше збільшувати дозу. Щоб не підсадити дітей на оце збільшення дози, треба просто зменшувати цю дозу, давати дозовано. І завдяки цьому ви переходите до отримання наступної речовини – це дофамін і серотонін. Що дає дофамін? Він дає відчуття, що я чогось досяг, що я зробив щось таке серйозне, і відчуття радості, відчуття щастя. Як зробити більшу дозу дофаміну, дати дитині таке завдання, яке вона буде робити з деяким напрягом. Наприклад, у нас діти займаються і в українській школі, і в ірландській школі. Далі вони проходять різні курси, різне навчання. Може статися таке, що мама постійно за дітей прибирає, наприклад, готує їжу, відносить тарілки брудні, приносить їжу. Діти лише лежать, ну добре, що вони там вчаться, грають, дивляться якісь відосики. І проблема в тому, що вони все легко отримають. Тоді зменшується кількість дофаміну. А для того, щоб цей дофамін у них більше збільшився і збільшився, треба, щоб вони досягали чогось через якісь перешкоди. Ну, як мінімум, вийти з будинку, перейти вулицю і щось купити, щось вибрати в магазині.
Поспілкуватися з продавцем, погано знаючи мови, вибрати і купити саме те, що треба, вже таке невеличке завдання. І що ще в такому випадку відбувається? Коли людина отримає результат, у неї збільшується кількість серотоніну. Тому, якщо ви робите щось за дітей, ви ніби у них забираєте їх щастя, їх радість досягнення. Це так само, як ви, хто їздить за кермом, і ви сідаєте на переднє сидіння ближче до водія, і ви думаєте, а там треба було загальмувати, а тут можна швидше, а тут треба повернути. Тобто ви ніби як не відчуваєте повного контролю. Те саме відбувається і з дітьми. Щоб додати дітям цього контролю життя, дайте їм можливість зробити щось важке і отримати результат. І вони будуть через багато років вам вдячні за те, що ви дали їм можливість якось проявитися, зробити щось таке, що для них теж було важливе. Напишіть в коментарях, а що ви робите для своїх дітей, щоб їм було легше адаптуватися в еміграції. Якщо тема актуальна, ставте лайки і підписуйтесь на цей канал. І до нових зустрічей. Пока! Наступна хімічна сполука, яка що? Виходить, що якщо ви наступне, і завдяки цьому ви приходите... От, тобто виходить, що всі оці... Тобто виходить, якщо...